Ну а тим часом триває вже п'ята доба взаємних обстрілів Ірану і Ізраїлю. Минулої ночі з Ірану кількома хвилями були запущені ракети та дрони у напрямку Ізраїлю. Прес-служба ізраїльської армії каже, що більшість із них була перехоплена системами ППО. Ну, повідомлялося про кілька падінь на півночі країни, а також падіння перехоплювача в Тель-Авіві. Інформації про постраждалих внаслідок цих атак поки не надавали. Ізраїль же продовжує бити по об'єктах КВІР Ірану, а напередодні вдарив ще й по будівлі головного пропагандистського телеканалу Ірану в Тегерані під час прямого ефіру. Під іранськими ударами в Ізраїлі за ці дні загинули вже 24 людини і майже 600 поранені. В Ірані понад 220 загиблих.
We don't argue with the United States of America as our closest ally.
Ми не сперечаємося зі Сполученими Штатами. Це наш найближчий союзник, і ми надзвичайно вдячні та поважаємо американського президента та його команду.
We're utterly grateful and respectful of the President of the United States and his team. But they have their decision-making process and their considerations, and we have ours.
Але у них є свій процес прийняття рішень та свої міркування, а у нас свої.
The Israeli government throughout history, throughout the history of the State of Israel, have always been very crystal clear with regard to a nuclear capability of our enemies.
Протягом усієї історії держави Ізраїль наш уряд завжди був дуже чітким щодо ядерного потенціалу наших ворогів. Його потрібно негайно ліквідувати. Ми атакували Ірак у 1981 році, ми атакували Сирію у 2007-му.
It has to be removed at once. We've attacked in Iraq in 1981, we've attacked in Syria in 2007, and now it happened that we had to attack in Iran before it.
А тепер сталося так, що нам довелося атакувати Іран, поки не стало надто пізно.